Світить сонце у віконце і дарує всім тепло. Посміхнімося до нього, щоб гаразд усе було. Одне одному сміхніться і ніколи не сваріться. Малята, до нас завітала Іринка.
Доброго ранку, дітки! Ми з матусею ходили в ліс і бачили там багато гарних квіточок. А що це за квіточки, ви дізнаєтеся з віршика.
Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь. В лісі першим розквітаю, навіть снігу не боюсь. Малята, давайте разом сконструюємо пролісок за таким зразком. А щоб наші рученята добре працювали, давайте розімнемо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Для роботи нам потрібні геометричні фігури і трубочка. Починаємо викладати пролісок. Спочатку беремо трубочку і викладаємо її за зразком. А тепер викладемо квітку. Повторюємо за мною. А з трикутників викладемо листочки. Прикладаємо їх до стебла за зразком. Погляньте, малята, який гарний пролісок у нас вийшов. Дітки, скажіть, будь ласка, що ми з вами конструювали? Правильно, пролісок. А якого кольору квітка в проліска? Вірно, синього. А стебло з листочками? Так, зеленого. Малята, ми будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!